Декілька днів дощів, вон ще калюжі є, все вологе. Трави наросло капець. Коротше, вийшла ось нарвати, зірвати вже, бо доспів вже наче і переспів агрус. Так, і що ми помітили? Що у нас вже поспіла малинка.
Она уже давно.
Ні, малинка, дивися, яка вона величезна, дивися.
Она уже давно была.
Поліна, ось бери. Оце,
Вся сама величезна.
ось, дивися, і все. Ну, ще не вся, звичайно, тут її не так багато, але класна, крупна така, дивися. Я також одну зараз з'їм і загадаю бажання. Так?
А я не буду сразу есть. Я когда помогу.
Ну все.
Что она не берется, она не хочет браться.
Все, я загадала бажання.
Давай.
Так, ну давай будемо далі врожай збирати. Так, корисно іноді виходить. Вже побачила ж наш перший врожай перчику.
Вот так.
І ось, ну ще маленький, звичайно, але синенький є. Дивіться, які манюнькі.
Все, все нормально.
І он ще перчик вже пішов. Ну то взагалі манюні ще.
Больше нет.
Воно, коротше, вже пішли перчики.
Все, закончилось уже, малинка.
Все, назбирали небагато, але кущик маленький. Зараз помию, бо після дощу такий грязний. Зараз намию та буду хрумкати. До подорожей готові <laughs> з Поліною. Еліна раніше вже була готова. А ми ось замовили, отримали. Чутно, як потяг шурує поруч майже. Так, біжу в лікарню забирати результати Сашкових аналізів. Світла в нас немає. Вимикають 3 рази на день, не на день, а на добу.
Якраз зараз світла немає, працювати я не можу, тож вирішила саме час їхати за результатами. Сподіваюся, у мене вийде це швиденько, потім відвезу їм на Дніпробуд і одразу додому повернуся, бо Полінка знов прихворіла, не зрозуміла, якась у неї температура 37,1, 37 ровно. Ось. Потім взагалі немає, якось сама так. Результати аналізів забрала. Зараз чимчикую через парк, ось такий сквер, парк, скоріш за все, це парк мається на увазі. Погода класна така. Вчора дощик пройшов, такий буревій, прям такий, знаєте, навіть у нас в новинах читала. І дерева такі міцні, щось по типу цього падали, і авто пошкоджені. Ну, взагалі такий серйозний такий буревій пройшов. І дощ такий сильний-сильний, і грім був. Ну, коротше, дивіться, який тут прикольна, прикольна така зона. Ось, і сьогодні просто не так спекотно через це, я кажу, гарно. Якщо це так кудись їхати, йти по справах. Ось. Воно там вдалині пам'ятник Прометею. Там ще якась інсталяція. Так, біжу на іншу маршруточку для того, щоб поїхати на Дніпробуд, передати аналізи, ну, результати аналізів. Я це ж вирішила трошечки щось познімати. Може, десь якесь відео і додам цей епізод з мого життя. Дівчата вдома. У Еліни сьогодні також вихідний. І завтра, а в неділю ми їдемо з нею разом на лівий берег. Ну, якщо буде можливість, познімаю, звичайно, і розкажу потім, чого ми будемо туди їхати і чим зараз займається Еліна. Ну, окрім того, що ми готуємося, у нас зараз вступна, так скажімо, вступний період. На наступному тижні у нас лікарі для медогляду. Сподіваюся, все буде окей. Ми швиденько це все зробимо, пройдемо. Ось така тіточка, тітонька.
Такий вираз обличчя суровий. Так, ну, мабуть, буду вимикатися, бо не хочу людей знімати. Ну, люди прийшли, вирішили ще включитися, щоб не так сумно було йти. Ну, в общем, ну, взагалі-то нам з Еліною що ще залишиться, окрім медогляду? Тільки зареєструватися в електронному кабінеті, ось, і поїхати до коледжу, подати документи вступні. Все, що треба, у нас начебто вже ми отримали є. І далі чекати тестування. Ну, нас запевняють, що вони не дуже складні, і Еліна з ними легко впорається. Тож будемо тримати з вами разом кулачки, щоб ми вступили з легкістю. Ну, я впевнена, що все буде ок. Дивіться, яка клумба. Прикольно. Самокати. Ну, все, мені там трошечки залишилось дійти до маршрутки, тож я вимикаюся все ж таки. У мене є один підписник, який колись дуже давно жив в цьому місті. І він, ну, йому подобається, коли я знімаю місто, хоч трошечки. Тож для нього спеціально трошечки зніму ще Дніпробуту. Звичайно, коли їдеш в авто, можна більше зачепити місцевості. Дівчата працюють. Пішки то так, хоч трошечки де проходжу. Хлібчик в магазин привезли. У мене колись, коли ще був живий дідусь, бабуся, і жили в цьому місті, Дніпродзержинську тоді воно називалось. Так, зараз місцевий колорит, то вони вже були на пенсії, підробляли ввечері розгрузкою хліба. Або рано вранці, щось я не пам'ятаю цей момент. І я так, коли до них приїжджала, то я залюбки ходила разом з ними, допомагала їм. Боже, який це запах! Хоча я тоді, як отой глист у панамці, худенька, маленька, не дуже, дуже погано їла, скажімо так.
Ось, але оцей запах хліба з дитинства такий от, знаєте, от дуже люблю. Він мені нагадує, по-перше, дитинство. І так згадується одразу, як воно все було. Так, ну я майже вже на місці. Тут я вже знімала неодноразово. Тому все. Сподіваюсь, чутно було, як пташки співають. Так гучно було. Ця атмосфера, як релакс. До речі, не пам'ятаю, чи саме ту зону я знімала чи ні. Тому що тут завжди дуже багато людей. А зараз так тихо, нікого немає. Ну, взагалі-то буденний день. Всі, більшість на роботі. То де трошечки познімаю тут тоді. О, де ось поодинока жіночка ходить. Я на місці. Ці старі будинки, дерев'яні сходи, навіть перила також дерев'яні. І двоповерхові, дивіться, яка височенна стеля. І, звісно, таке собі. Тут он тваринка живе. У нас вже така краса на вулиці розцвіла. Такий величезний-величезний кущ. Так, ми з Еліночкою їдемо на лівий берег. Так, ми вже на лівому березі йдемо в одне цікаве місце. Я не пам'ятаю, чи були ми в цьому районі. Можливо, колись. Що, зайдемо в Аврору, поки є час ще трошечки, да? Ну, давай. Який мурал цікавий. Так, ну ми прийшли на місце, але нам не сюди.
Ми на місці. Кицю. Повертаємося з Поліною з хореографії, а у нас тут гляньте, що чекає. Нічого собі.
Да тут потом спасать еще можно!
Такий басейн у нас був перший вдома, але не знаю, видно на камеру. А, ось видно, видно.
Да боже, так тут потоп!
Басейн дає тіч. Угу. Да, і водичка така жовтенька, жовтенька. У нас як одразу набирали, то вона була чистенька, прозора. А тут жовта. Це скільки треба хімії, щоб вона стала прозора, по-перше, і потім не зеленіла. Петя, бачиш, хтось тебе тут любить. <laughs> Так, біжу до стоматології. Там в мене зустріч з Еліночкою. Вона сьогодні ночувала в подруги, тому ми не разом зараз. Йдемо проходити медогляд для вступу. Сподіваюсь, на цьому тижні ми все зробимо, підпишемо медогляд і на наступному тижні вже підемо подавати документи. І закриємо, як то кажуть, це питання. Звук. Так, Полінка вже відкрила сезон. <laughs> Вже плаває. Водичка тепленька-тепленька, так?
Да, тепленько. Не надо глубоко, ты смоешь маникюр свою маму. Убери, пожалуйста, вон ту пчелу, которая там плавает.
Так, треба цей сачок придбати. О, я таку бою.
Мама, смотри!
Все, прибрала.
Мама, смотри, я могу на коленях ходить. А он такой маленький.
Угу.
Нормально, что можно?
Так, ну все, доцічка, я побігла, все, плавай.
Я плавать учиться буду. Да не, вон дивись как.
Дивіться, яка краса. Ну це самий великий, самий великий.
А!
О, який вже. Ось і боже мой. Такий хороший кавунчик. Там трошечки менший. А десь ще ж були, я бачила, чи немає?
Маленькі такі. Взагалі як агрус. Ось бачу, бачу, бачу. Ось, дивіться, точно, що як агрус. І ще є квіточки, воно ще квіточки є. Десь ще бачила трошки більше за цей, що щойно показала. А ось, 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 очки, сісі, таке ось. Коротше, щось буде. Яке буде за смаком, хто зна, але експеримент вдається. Що, дівчата, на інтенсив підемо?
Девочка, може на інтенсив записати?
Не надо, Арина.
І я пишу, хоча ми навіть не коханці, усі зошити присвячені рядки. Киянка, киянка, кияночка, зараз стоять.
Кучи нету.
Да.
Еще вот.